В останній день літа та на початку осені в частині областей знову пройдуть дощі та грози. Через негоду в Україні оголосили штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, першого вересня, опади покинуть західну частину країни та перемістяться на іншу. Суха погода в цей день очікується лише на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській та Вінницькій областях. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються короткочасні дощі, місцями зливи. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то вже поступово спека почне знижуватися. Так, в західних областях буде прохолодніше всього, від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, у північних областях до плюс двадцяти шести градусів, у центральних областях до плюс двадцяти семи градусів. Лише у східних та південних областях все ще буде спекотно, від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. Лише у західних областях від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. У Києві першого вересня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!